Її розмальовки «Антистрес» вже вкотре потрапляють у топові рейтинги України. Олеся Вакуленко, одна із найбільш знаних українських майстринь у цьому жанрі, створила новий унікальний шедевр, який ледь вмістився на студійному столі. Це розмальовка «Антистрес» гігантських розмірів за мотивами українського декоративного розпису. Нині такі роботи на піку популярності, адже ці витвори мистецтва допомагають подолати стрес у ці темні для України часи.
Він створений як благодійний проект для збору коштів на Зе Се У. Я створила е, таку величезну масштабну антистрес розмальовку, розмір якої дозволить її малювати і в компанії друзів, і, наприклад, класом, і в родинному, звичайно, колі. Я сподіваюся, подарує не один приємний вечір, естетичну насолоду, можливість поспілкуватися, провести конструктивно час із своїми дітьми, витягти їх із гаджетів.
Щоб знімати напругу під час війни, Олеся створила підбадьорюючу патріотичну ілюстрацію «А ми тую червону калину підіймаєм».
Дуже така, звичайно, злободенна, актуальна тема. І малюючи, прогнозувала світле, позитивне майбутнє нашій Україні. Калина у мене тут, в даному випадку, не просто кущ калини, це є дерево життя, дерево, яке у наших пращурів завжди символізувало вісь світу, на якому тримається взагалі вся світова гармонія.
Обов'язковим атрибутом в символіці дерева життя, яке лягло в основу антистрес розмальовки, є пишна квітка, що являє собою символ сонця і надії, каже художниця.
Символ божественної енергії, яка надихає всі проявлені і непроявлені світи. І також це символ майбутнього. І, відповідно, ну, дерево життя – це та вісь, яка забезпечує таке максимально гармонійне перетікання минулого через сучасне в майбутнє, безперервність, безперервність роду, безперервність життя як, як такої. І, звичайно, я закладала в цю символіку, що це дерево життя, от, власне, нашої України. Це калина Україна. І того, е, в, е, ну, ні, коли ми кажемо тую калину підіймемо, тобто це, ну, символ того, що ми в всю Україну, вся Україна згуртується, відновиться, відродиться, розквітне і ще прекрасніше.
Від самого початку проєкт задумувався як благодійний, зізнається художниця.
Всі зібрані кошти з цієї розмальовки, коштує вона триста п'ятдесят гривень, я передаю на потреби п'ятсот вісімнадцятого окремого батальйону спеціального призначення «Дике поле». А вони, ну, на самому нулі, на передку, придумають, як розпорядитися цими грошима так, щоб якнайшвидше закінчилася війна і якнайшвидше, щоб вони усі живі, здорові, дай Боже, повернулися додому.
До слова, Олеся Вакуленко є авторкою першої української розмальовки для дорослих «Я люблю Україну». Вона створена за мотивами українського декоративного розпису, який вражає своєю глибиною, багатством і любов'ю до життя.
Вийшла в світ аж в дві тисячі п'ятнадцятому році і тоді пережила, ну, десять, мабуть, чи навіть і більше накладів, стала справжнім бестселером. Видана була у львівському видавництві «Урбіно» і в дві тисячі п'ятнадцятому році була названа в числі двадцяти кращих книжок України того року. Потім продавалася і була лідером продажів в усіх, ем, крамницях книжкових, і в, в мережевних, і в маленьких, і в великих. Я з презентацією цієї книги об'їхала всю Україну. І от, зокрема, от саме на тих презентаціях я на кожній з презентацій і робила одну ілюстрацію з цієї книжки, роздруковувала її от в такому великому форматі.
Мгм.
І всі охочі могли долучатися до розмальовування.
Розмальовка антистрес не лише допоможе відволіктися, розвантажитися, забути про негаразди і позбутися стресів, але й стане провідником у світ нашого народного мистецтва, а згодом після результату і чудовою окрасою інтер'єру.